Дивіться, ціна того комода, його зараз під заказ, ну, можливо, хтось зробить з мебельщиків, але я би сказав, ті, що будуть його робити, то ціна того комода вийде, ну, мінімум 11 тисяч гривень, ну, може 9500, але їм не вигідно його робити. Отже, ціна того комода в мене зараз так і лишається 6500 гривень. Довжина 1,60 м, висота 92 см, глибина 42. В комплект входить підсвітка в кришці, кришка груба. Комод йде від фабрики Black Red White. От, відправка в любе місто України безкоштовна. Ціна для моїх підписників 6500, а для тих, хто ще не підписався, підпишіться, і для вас також буде 6500. Доставка в любе місто України. Заказ можна оформити прямо на сторінці TikTok. Там є зверху кнопочка, нажимаєте і оформляєте замовлення. Все, передоплата 10 гривень. Приходить мені замовлення, просто сповіщення мені приходить в Telegram або в додаток, або просто на пошту. І я бачу, що ви замовили комод з переплатою 10 гривень, я вам відправляю і все.